Є, всім привіт. Е, хочу показати декілька нюансів стосовно назубного шаблону. Зубного, наслизового, як завгодно можна називати. Саме е, питання стосується ділянки, е, яку ми раніше робили, і багато хто робив е, так, щоб просто був тут отвір суцільний, але набагато краще зробити так, е, коли ти бачиш цей шаблон. Покажи шаблон сам, то отвір робити не з цієї проекції, а от з цієї проекції. Тоді виходить, що ми маємо маленькі-маленькі е, отвіри для, наприклад, в даному випадку для якогось ріжучого краю чи куточка зуба, і вся інша площина залишається фіксована на, на зуби. Це дуже, здається, що це така, такий маленький нюанс, але якщо зробити суцільний отвір, фіксація, ну, практично не відбувається. Тут же не дуже багато зубів включено в той шаблон, але він повністю сидить і зазор тут сто десять мікрон повністю відпрацьовується. І так само покажи в дистальній ділянці, ось там, та ну, прикройте трошки рот. І тут от бугорочок, ось ця ділянка. Бачиш, не бачиш? Дай мені це дзеркало. Дзеркало, дзеркало. Саме це стосується і дистальної ділянки. Можна було зробити отвір, ближче зроби. Ближче, руками ближче. Можна було зробити отвір на весь зуб, але можна було зробити отвір от там. Бачите, я зараз можу в дзеркало показати. Ну, покажи в дзеркало. Дзеркало. Отвір, з якого один бугор заходить в один отвір, інший бугор в другий отвір. Так, це стосовно цього. І тут, поки я показував, ще згадав такий один нюанс. Коли ми хочемо зробити встановлення імпланта через отвір після видалення зуба, це одна справа, у нас вже є отвір. А коли ми хочемо робити розріз, дай мені цю штуку, то краще робити розріз трошки піднебінніше, отак, да? А цей клапоть від, трошки відкинути вестибулярно, потім вдягнути шаблон, і щоб цей клапоть залишився ось тут. Да? А, ну і мод-, с-, м, стосовно самого моделювання, так само треба моделювати так, щоб цей, ця частинка шаблона не заважала а, тому, щоб цей клапоть безпосередньо був відкинутий і не тиснути на нього. Так? То треба його тут трошки поменшити при моделюванні. Все. Дякую за увагу.